Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Погоня із стріляниною сталася на Таїрова. Авто із загиблими виявили у дворі на Глушка, дванадцять. Від вогнепальної зброї одна людина загинула, ще двоє поранені. Поліція розшукує всіх учасників події. Генпрокурор Андрій Костін провів нараду з правоохоронцями Одещини. Посадовець відзначив результати протидії колаборантам і держзрадникам у нашому регіоні, а також активізацію роботи з виявлення і припинення корупційних схем в органах місцевого самоврядування та держвлади. Також Костін акцентував увагу на протидії незаконному обігу підакцизних товарів та ухиленню від сплати податків. Дві тисячі доларів за пом'якшення покарання на хабарі спіймали заступника начальника відділу поліції з превентивної діяльності одного з райвідділів на Одещині. Гроші коп отримав від підозрюваного у справі про вирощування та посів коноплі. За суму у дві тисячі доларів США посадовець мав сприяти пом'якшенню кваліфікації злочину. Затримали начальника відразу після одержання хабаря. Справу передали до суду. На Одещині чоловік позбавив приятеля життя та сховав його тіло у колодязь. Про зникнення тридцятидев'ятирічного сина поліції повідомила його мати. За словами жінки, чоловік більше тижня не виходив на зв'язок. Правоохоронці встановили, що розшукуваного востаннє бачили в компанії раніше судимого односельця. Під час огляду його дому поліцейські знайшли тіло зниклого, скинуте в засохлий колодязь, накрите шифером та сміттям.
Поліцейські встановили, що потерпілий прийшов до свого товариша в гості, де під час раптової сварки господар оселі схопив ніж та наніс гостю множинні поранення, після чого вдарив по обличчю сокирою. Від отриманих травм чоловік загинув, а зловмисник, приховавши сліди злочину, пішки направився в Ізмаїл, де мешкав просто на вулиці. Там його знайшли правоохоронці та затримали в порядку статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України. Фігурант у скоєнні злочину зізнався.
Світлини прикордонників та прикордонниць у повному строю та із сім'єю, їхні історії та сум за рідними. Фотовиставка «Сім'я та війна» відкрилась у будівлі Одеського залізничного вокзалу. Вона триватиме до дев'ятнадцятого червня. Кожен стенд розповідає історію окремого прикордонника. Серед них і одеситка, яка з початку повномасштабного вторгнення не бачила свою родину. Її чоловік теж служить на передовій, а син нині живе з бабусею. Колеги жінки розповідають, навіть проходячи службу в Одесі з рідними бачаться вкрай рідко.
Ми не бачимо своїх родин, наші чоловіки теж захищають батьківщину, сумлінно виконують свої е, професійні обов'язки. І ми рідко бачимо своїх дітей, своїх чоловіків і також батьків. Ввечері так, ми маємо час зізвонитися з дітками, з чоловіками, з батьками, е, сказати їм, що у нас все добре.
В Міжнародний день захисту дітей для внутрішньо переміщених та дітей військових провели масштабне свято. Для хлопців та дівчат підготували квести, заняття з арт-терапії та розіграші. Для гостей свята виступив військовий оркестр та одеські музиканти. Батьки дітей кажуть, зараз відволікатись від тривог та ракетних обстрілів важливо як для малюків, так і для них самих.
Дуже важливо не тільки для дітей, а й для дорослих, для вообще, там, для дружин, для всіх остальних. Тому що таке, по суті, психологічне розвантаження, воно має бути. Без цього, ну, ніяк, дуже важко. Надо трошки якось в сторону, ну, відволікатися і все таке інше. Тому що, ну, без цього нам не буде там спокою. <laughs> Важко зараз, але ми стараємося. Все ради, раді перемоги там і все таке інше. Ну, скучаємо теж, ну, тому що постійно там поїздки там і все таке інше. Ну, тримаємося.
Додам, День захисту дітей співпав з черговим ракетним ударом по Україні. В Києві цієї ночі одна дитина загинула внаслідок падіння уламків російської ракети. Це має бути зафіксовано і передано до Міжнародного кримінального суду, каже народний депутат Олексій Леонов. Так само, як нині там розслідують викрадення українських дітей росіянами.
Після того, як був відкритий нашим президентом форум, на якому він розказував про те, що ми повинні повертати наших дітей до країни, тому що країна-агресор дозволяє сьогодні навіть красти наших дітей, вивозити їх до себе. Наші діти повинні бачити, що ми продовжуємо жити, що наша країна рухається в Європу, що вони, якщо вони повернуться, вони повернуться в нову країну, вони повернуться в європейську країну.
У травні українці придбали понад п'ять тисяч нових легкових авто, що удвічі більше, ніж торік, повідомили в Укравтопромі. Водночас від показника до воєнного травня дві тисячі двадцять першого року попит відстає на тридцять дев'ять відсотків. Лідерами ринку виявилися Toyota, Renault, Volkswagen, Hyundai та B M W. Всього з початку року в Україні зареєстрували двадцять одну з половиною тисяч нових легкових авто, що на сорок чотири відсотки більше, ніж за аналогічний період дві тисячі двадцять другого року. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.